Вітаю, друзі! Мене звати Роман. Сьогодні я хочу вам розповісти за світ екранів для проекторів. Це дуже цікава і важлива тема, тому що, перефразовуючи цитату, як кажуть Генрі Форда, 30% автомобілів зовнішнього вигляду складають диски. Те ж саме можна сказати і за екрани для проекторів, які є дуже важливим елементом тільки вже домашнього кінотеатру. Перше, сьогодні ми не будемо розглядати білу стіну чи білий екран, а вже ж ці елементи будуть найкращим рішенням при ідеальних умовах. А саме повністю чорній кімнаті, але, як я раніше казав, ми не розглядаємо професійні домашні кінотеатри, тому що основний клієнт не має вище зазначених умов. Хоча з нашими проекторами це можливо зробити і наші замовники це підтвердять. Ми розглядаємо лише м'які ALR екрани різних типів та м'який екран Френеля 5-го покоління, як зазначає інформацію сам виробник. Ще однією дуже важливою умовою є те, що навіть мінімальні умови, як, наприклад, чорна стіна позаду проектора, теж відсутня. Друге, тестування відбувалося на довгофокусному лазерному проекторі Vidda C2 Ultra, тому і відеоогляд поширюється на синергію використання цього проектору з вище згаданими екранами. Наступне, всі мають різні очі і різне сприйняття картинки. Відповідно до EnChroma тесту на сайті enchromo.com, якщо дослівно, в мене нормальне кольорове бачення, а вже ж це не означає, що я став колористом після цього тесту. Але це означає, що в мене нормальний зір і я не маю відхилень по останньому. Тому можна сказати з впевненістю, що в базових кольорах і відтінках не повинно бути помилок по даному огляду. Крім того, тестування відбувалося при залученні багатьох людей з полярними смаками, про які я окремо розповім далі. Тому, хоча це не є репрезентативною думкою, але все ж таки і не однобокий погляд. Четверте, це особисте питання, тому що я, як і ви, перебуваю в пошуках найкращої картинки. І протягом 2 років ми тестували різні типи екранів, щоб підібрати для вас найкращі за доступною ціною. Наступне, це те, що ви бачите в нашому відео, може відрізнятись від картинки, яка є в реальності. Ми справді дуже стараємося передати всю палітру і точність кольорів, але кожен, хто робить огляди на проектори, вам скаже, наскільки це важливо передати саме точні кольори, особливо, коли далі ми будемо розповідати за екран Френеля. Крім того, кожен, хто дивиться будь-який відеоогляд, повинен розуміти, що екран, через який він дивиться, теж має свої налаштування і характеристики, які зачасту відмінні від еталонних. В цілому це складна та велика тема, яку ми хочемо пояснити простими словами, тому без помилок вона просто неможлива. Але ми з радістю вислухаємо ваші думки і поради в коментарях.
Останнє ми розглядаємо саме ті екрани, які ми обрали у виробників, які ми вважаємо найкращими по відношенню ціна-якість. Тобто ALR-екран Black Grey Crystal виробляють багато різних фабрик з різними показниками. Так само і екрани Френеля. Тому ми не узагальнюємо характеристики вище зазначених назв, а лише кажемо за конкретні екрани конкретних виробників, які ми обрали як найкращі. Тепер перейдемо до самого відеоогляду. Наші клієнти поділяються в більшості своїй на три категорії. Перша хоче отримати максимальну яскравість від проектора для того, щоб його можна було переглядати вдень за доступною ціною. Друга – це категорія, яка хоче від зображення отримати максимально можливий чорний колір, який тільки може дати синергія проектора і екрану. Третя шукає баланс між з однієї сторони насиченістю кольорів і яскравістю проектора, а з іншої достатньої глибини чорного кольору в темних сценах. На жаль, ще немає універсального вирішення даного питання, яке б задовольняло одразу всі вище зазначені категорії. Тому і рішення теж діляться на категорії відповідно до потреб наших клієнтів. Перше – це бюджетна ALR-тканина. Це легке та доступне рішення для покращення яскравості. Завдяки мікрокристалам вона концентрує світловий потік для проектора і під заданим кутом повертає його. Ширина та висота відображення цього куту і є кутом його огляду, де вам буде приємно дивитися зображення. ALR-тканина має зачасту 30% кут огляду, що дозволяє наситити світловий потік з однієї сторони, а з іншої максимально зменшити зайве світло, яке виходить за межі. Завдяки цьому ALR-тканина має великий гейн, так зване підсилення зображення, який дає вам можливість переглядати зображення від слабкого проектора навіть вдень. Але, як і будь-який продукт, ALR-тканина має свої недоліки, серед яких специфіка розташування проектора, тобто ідеальне розташування останнього по центру екрана. Інше розташування не дозволяє переглядати без викривлення зображення по кольорам і куту огляду. Наступне – це кут огляду і мінімальна відстань від екрану, що дозволяє приємно переглядати зображення. Іншими словами, у вас повинна бути достатня відстань від екрану, щоб, наприклад, диван поміщався у вище зазначений кут. Засвіт є ще однією проблемою бюджетної ALR-тканини. Якщо простими словами, це повтор зображення декілька разів. Тобто світловий потік після того, як повертається від екрану до вас, відбивається від поверхні вашої кімнати і знову повертається на екран. В світлих сценах це непомітно, але в темних через це падає контрастність. Якщо у вас є ALR-тканина, перевірити це буде легко.
Виключіть повністю світло і просто посвітіть на протилежну стіну від екрану. Завдяки великому підсиленню ALR-тканина одразу зловить це світло і ви побачите засвіт екрана. Усунути цю проблему можливо, прибравши причину повернення світлового потоку, пофарбувавши протилежну стіну у чорний колір, чи ще краще перетягнувши останню чорною тканиною чи іншим матеріалом. Одразу хочу сказати, це стосується і інших ALR-екранів, але особливо бюджетної ALR-тканини, саме через вузький кут огляду і як наслідок сильне підсилення яскравості зображення. Ще однією проблемою є викривлення кольорів, тобто білий колір може бути не зовсім білим, а синім відтінком, як це було в нас. Це не стосується всіх проекторів, тому що кожен має різне джерело світла та свої налаштування, і при бажанні можливо відкалібрувати останній, але без професійних навичок це буде складно. Наступне – це великий спекл. Спекл стосується виключно лазерних проекторів. Уявіть собі, що ви світите лазером на якийсь камінчик, наприклад, синім кольором, і він починає при попаданні на останній розкриватися на цілий спектр кольорів. Це і є спекл. А тепер уявіть, що ALR-тканина, як я і казав раніше, це мільярди кристалів, розташованих під певним кутом, і при потраплянні на них лазеру вони починають грати різними кольорами, немовби переливаючись від одного кольору до іншого. Спекл при використанні лазерних проекторів із-за їх монохромності є навіть на білій стіні, але найбільше він саме на ALR-тканині. Одразу хочемо зазначити, що є вразливі люди до нього і ні, як, наприклад, до шиму на екранах. Останній проявляє себе найбільше в статичних яскравих сценах, але в більшості своїй всі фільми динамічні і майже не мають статичних світлих сцен, тому і для більшості людей він є некритичним. Необхідність створення конструкції є ще одним мінусом, хоча можна просто приклеїти її на стіну, але естетики це не додасть. І останнє – це упаковка. Так як це дешеве рішення, відповідне пакування звичайне. Ви запитаєте, чому ми про це кажемо? Пояснимо. Упаковують цю продукцію найчастіше в пакет 30 на 25 см, чим заминають останню. Це не є критично, але крім порушення естетичного вигляду, можливо це пошкодження і викривлення самого екрану. Як ви бачите, це рішення потребує багато зусиль, щоб його налаштувати, але при тому має бюджетну ціну і дає свої переваги. До речі, більшість наших відеооглядів ми знімали на схожій ALR-тканині від людини, яка є дійсно фахівцем своєї справи.
За що ми їй вдячні і можемо радити нашим клієнтам. Її ALR тканина поставлялась в тубусі, що вже виключало випадки заломлення останньої, а кут огляду не 15, а 20 градусів. І сам матеріал плотніший і якісніший. Наступний екран – це лінійка Ambient Light Rejection екранів по типу Black Grey Diamond чи Brilliant китайських виробників. Це відомі проекційні екрани, які розроблені для мінімізації впливу зовнішнього освітлення на зображення, наприклад, сонячного світла або штучного освітлення. Вони використовують спеціальне багатошарове покриття або мікроструктурну поверхню, яка вибірково відбиває світло від проектора до глядача, водночас поглинаючи або відхиляючи світло, що надходить під кутом. Їх сильною стороною є глибина чорного кольору, яка незрівнянно більша за інші типи екранів, які ми бачили, та має набагато менший засвіт від зовнішніх поверхень і широкий кут огляду, який більше 140 градусів. Це найулюбленіший вибір наших клієнтів, для яких чорний колір і його відтінки є пріоритетними. Зображення дійсно має глибину кольору, але, як завжди, не без мінусів. Завдяки вище згаданій структурі та куту огляду, гейн цих екранів складає в основному від 0,7 до 0,9, що є першим мінусом цих екранів. Це щось схоже на перегляд через сонцезахисні окуляри, тобто екран послаблює зображення, тому ми не радимо використовувати його з проектором тусклішим за 1500 ANSI Lumen для 100-дюймового екрана і з наступним шагом плюс 500 ANSI Lumen на кожні 20 дюймів екрану і мінімум плюс 10-15% яскравості у випадку перегляду зображення в день. Наступним мінусом є викривлення кольорів. Воно не суттєво, але все ж таки присутнє. Ще одним мінусом є наявність спеклу на лазерних проекторів. Він значно менший, ніж у ALR тканині, але присутній. Гострий кут розташування проектора теж буде спотворювати картинку, а вже все не так критично, як з ALR тканиною, але ви не будете отримувати максимальний ефект від екрана. Крім того, як ми казали в відео, як обрати свій перший проектор, ми взагалі не радимо так розташовувати останній. Останній мінус є тимчасовим – це різкий запах від екрана, до якого потрібно бути готовим перші декілька днів. Підсумуємо, для кого це підійде? Для людей, яким принципова глибина і відтінки темних кольорів, і непринциповий перегляд, хоча це можливо, екрану вдень. Наступний – це екран Франеля.
Одразу ще раз повторю, він має м'яку структуру та відноситься до п'ятого покоління, як зазначає сам виробник. Тобто спеціальний проекційний екран, який використовує технологію лінзи Френеля для покращення яскравості та контрастності зображення. Екран має концентричні мікроструктури у вигляді кілець, подібних до структури лінзи Френеля, які допомагають спрямовувати світло від проектора прямо до глядача. Френелівська структура дозволяє екрану ефективно збирати світло від проектора та направляти його прямо до глядача, на відміну від ALR-екранів, які просто поглинають зайве світло. Френелівський екран фокусує зображення, роблячи його яскравішим і чіткішим, при цьому мінімізуючи вплив зовнішнього освітлення. Завдяки цьому проекційне зображення виглядає більш насиченим і природнім, а його кут огляду становить 135 градусів. Плюси очевидні. Це щось середнє по своїм якостям між ALR-тканиною і ALR-екраном по типу Black Diamond. Тобто він має набагато глибші відтінки темних кольорів, ніж бюджетна ALR-тканина, і в той же час кращий гейн, ніж вище зазначені ALR-екрани. Щодо мінусів, то це вартість, вона зазвичай вища у два рази чи більше за Black Diamond. Наступне це спекл. Хоча п'яте покоління менш вразливе йому і має технології, які зменшують останній, але при цьому він все ж таки наявний у порівнянні з вище зазначеними екранами. Це щось середнє, і в цілому, чи можливо це вважати за мінус, але він це щось середнє між вище зазначеними екранами. Для кого це підійде? Для людей, які шукають баланс між глибиною темних відтінків кольорів і більшим гейном та можливістю переглядати відеоконтент вдень. Особисто для мене це був найкращий вибір. Але ще раз хочу наголосити, кожен екран купується під свої умови і смаки, тому не існує універсального рішення. Тепер більш детально порівнюємо екрани один з одним за наступними критеріями: чіткість зображення, спекл, кут огляду, кольорове охоплення, яскравість, контрасти, робота вдень та вночі. Одразу хочу пояснити, що ALR-полотно різниця в яскравості і контрастності поступово змінюється від центру до крайнього куту огляду, тому й порівнюємо ми його від центру кожні наступні 10 градусів. Нагадаю, кут огляду останнього 20 градусів вправо і вліво, всього 40 градусів. Крім того, зверху ви побачите звичайно білу матову стіну, по якій можна орієнтуватися як на стандартне зображення. Проте ще раз хочу повторити, у кожного своє налаштування зображення екрану, є ще налаштування самої камери і специфіка самих екранів, та ще за час наших зйомок була різниця в прошивці проектора, а відповідно і різниця в кольоровому налаштуванні.
Тому потрібно враховувати також це. Почнемо з чіткості. Всі екрани показали гарну чіткість зображення. Достатньо для приємного перегляду фільмів, тому виокремлювати когось окремо нема потреби. Можливо, вона чимось різниця, але не суттєво. Можна сказати, в межах похибки. Проте самі очі сприймають зображення як найбільш чітке саме на ALR тканині, незалежно від куту огляду. Та на екрані Френеля це пов'язане в першу чергу через яскравість, про яку я розповім далі. Щодо спеклу, найменше він на лінійці екранів Black, Grey, Diamond та Brilliant, і різниця лише в його вираженості, яка прямо залежить від яскравості самих вище зазначених екранів. Наступним йде екран Френеля, він має більш виражений спекл, проте в більшості своїй це, як і раніше, пов'язане саме з яскравістю. Ну і найпомітніший спекл на ALR тканині завдяки своїй більш вираженій кристалоподібній структурі та високому гейну. Наступним показником є кут огляду, і тут знову переможцями є Black, Grey, Diamond і Brilliant, які мають кут огляду більше ніж 100 градусів, хоча самі виробники заявляють про 180 градусів, проте це не зовсім так, тому що на більш гострому відчувається неоднорідність картинки і більш тусклий протилежний кут екрана. Наступним з невеликим відставанням є екран Френеля, який з кутом огляду 135%, з тими ж самими проблемами, що і вище зазначені екрани. Останнім є ALR тканина з кутом огляду 40% і більш-менш рівномірним зображенням від центру, при тому, що останнє буде тускнішим, але про це я розповім далі. Щодо кольорового охоплення, то в даному випадку за еталон був взят Super Retina Display iPad, так як для більшості людей це еталон у побуті. На першому місці за цим показником екран Френеля, який має найбільш наближені і збалансовані кольори. Наступні місця ділять Black і Grey Diamond. На жаль, особисто в мене при перегляді, як я казав раніше, було відчуття, що я дивлюсь на екран через сонцезахисні окуляри, і викривлення по кольорам стосувалося в першу чергу пастельних кольорів, які були більш тусклими і менш помітними. Останнє місце ділять Brilliant, у якого проблеми з жовтим кольором, і ALR тканина, яка, на жаль, входить в сині відтінки. Одразу хочу сказати, ці всі відмінності можна побачити лише при порівнянні лоб в лоб. І 90% людей, скоріш за все, їх не помітять, просто дивлячись на екран. Крім того, майже всі нові проектори спеціально для цього мають налаштування по окремим кольорам, тому це не є критичною проблемою для більшості людей. Наступний критерій – це яскравість або гейн, як я казав раніше, завдяки своїй структурі найбільш яскравим екраном є ALR тканина.
Наступним екраном знову-таки через свої характеристики є екран Френеля, за ними йдуть Grey, потім Brilliant і Black Diamond. Наступний критерій – це контраст і робота вдень та вночі. В першу чергу давайте з вами визначимо, що таке контраст. Контраст – це співвідношення між найяскравішим білим і найтемнішим чорним, який проектор може відобразити на екран. Якщо простими словами, у проектора контрастність 1000 до 1, то це означає, що біла точка світить у 1000 разів яскравіше, ніж чорна. Чим вищий контраст, тим краще видно деталі в темних і світлих зонах зображення. Тепер давайте екстраполюємо це на вище зазначені екрани. Одразу скажу, ґрунтується все виключно на моєму смаку та смаку контрольної групи. Якщо взяти умовну шкалу від 1 до 10, де 1 це найтемніші сцени, а 10 це найсвітліші, то ALR тканина буде показувати зображення з 3 до 10 по центру та з 2 до 8 з крайнього кута. Екран Black Diamond від 1 до 7, Grey Diamond від 2 до 8, Brilliant від 2 до 7, екран Френеля від 2 до 10. Відповідно, і перегляд день буде приємніший на екранах в такому порядку: ALR тканина, екран Френеля, Grey Diamond, Brilliant, Black Diamond. Одразу хочу сказати, що при використанні C2 Ultra від компанії VIDAA можна дивитись і найтускліший екран в день, проте все пізнається в порівнянні. В той же час нічний перегляд буде ґрунтуватися на тому, прихильником яких кольорів ви є. Якщо більш темних, то це лінійка Diamond плюс Brilliant, якщо більш світлих, то це Френеля або бюджетна ALR тканина. Підсумуємо, нема ідеального екрана. Є екран, який найбільш підходить саме під ваші смаки. Як ми визначили раніше, кожен екран з тих, які я бачив, по-своєму гарний. Особисто я обрав для себе, як я вважаю, баланс між переглядом вдень і вночі, і в тому числі між темними сценами і світлими, тобто екран Френеля. І бажаю і вам обрати для себе найкращий екран саме під ваші потреби. В цілому дана тема була важка і цікава, ми спробували вам її розкрити, тому прошу вас, підпишіться на наш канал, поставте лайк, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме твій проєктор. До зустрічі!